Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми прибираємо в будинку, робимо житлові кімнати більш житловими, прибираємо старі меблі, покажу вам це сьогодні, як це в нас було. Розбираємо стару шафу у маленькій кімнаті. Потроху-потроху все виношу, поки мої поїхали за цементом.
Я ж кажу, я передивилася, що ти дуже класна.
Розбираю дверці, знімаю. В принципі, тут нічого складного нема, але час це займає, тому треба це зробити. З викруткою трошки дружу. Може, не завжди все виходить з першого разу, але робимо потроху. Тут я вам показую, скільки дверей я назнімала, двері, полички, і займаюсь їх перенесенням з місця на місце, щоб потім їх віднести до літньої кухні. Там ми плануємо зробити такий склад непотрібних речей на перший час, для того, щоб потім якось з цими речами розібратися і для того, щоб звільнити будинок. Переношу все до літньої кухні. Гарна погода сьогодні.
Фух, трошки прибралась, помила вікно, пилюку повимивала ось тут, ось тут, оце вікно. Чекаю на Сашу, щоб оце спустити і винести, бо сама я не можу. Дуже важко. Трошки поли помила отут під вікном, батарейки. І, в принципі, ця кімната вже буде готова. В ній можна жити, буде більш-менш чисто. Ще планую оту кімнату прибрати сьогодні. Ну і все. І в інших ні, не буде. Такої. Цю штуковину винесли, розібрали. Винесемо цей диван ненужний, це я теж винесу. І тут всі позбирала шухляддя. Ну, в смислі ці килимки. Цей диван треба викинути. Ще оце треба розібрати. Така вона здоровезна, звісно. О, прикольна шафа, звісно. О, Наташа нацарапана на ньому, хто бачить. Наташа. Якщо є серед вас Наташа, поставте лайк цьому відео. Ось такий. О, там якийсь чемодан. Чорний чемодан. Угу.
Ну так потроху прибираємо поки. Плануємо робити перепланіровку, як це правильно казати? Хочемо прибрати стіну, перенести її. Ось тут перенести хочемо стіну. Ну, я так хочу, а там як вийде. От це вікно залежить і зробити дві кімнати, ну, більш рівноцінні, бо ця дуже велика, а та дуже маленька. Бозицьки, яка краса. Витвір мистецтва. Отакої сьогодні займаємося цілий день.
Кімнату вже прибрали, малий заснув, трохи захворів. Ось вам показую. Поли помила. Дуже довго вимивала, чесно, дуже довго. І ось остаточний вигляд. Поклали сюди простирадло, столик занесли. Поки буде так. Поки буде так, до літа точно. А там буде видно, малий все ще спить. Головне його не розбудити. Повісила таку шторочку. А на подвір'ї Саша риє яму. Як робити каналізацію буде в нас відео, як ми робили каналізацію. Все буде. Тож, чекайте.
Вітайлики. Ось вихідні теплі закінчуються. Гуляю по лісу. Такий невеличкий тут ліс. Сосни, акації, є клен десь тут ось маленький. Грибів немає тут. О, тут є малина. Дивіться. Малина. Ну, є кущі. Ось так ходжу гуляю, дуже живописно. Як це сказати? Напишіть. Краса. Краса. Сьогодні відпочиваємо, бо вчора зробили дуже-дуже багато. Ту роботу, яку планували зробити за 2 дні, зробили вже завчора. Малий захворів, сильно не походиш. Отож, сьогодні вирішили трошки відпочити, прогулятися по лісу, подихати свіжим повітрям, то й і гуляємо. Такі стежки тут. Тут можна заїжджати на машині. Це недалеко від місцевого кар'єру. О, хтось сюди перці приніс. Отаке. <laughs> Прикол, звісно.
Дивіться, який красивий клен, зараз покажу. Як видно, там багато синичок. Такий красивющий, величезний. Ідеш, наче вдома, наче вдома. Ну, то й тепер вже ми і вдома. Тепер це наш дім. Канадський клен. Дятел стучить, чуєте? Такі в нас були дуже насичені вихідні. І вже час їхати знову на місце нашого теперішнього проживання тимчасового. Кому сподобалися дані відосики і цей влог, пишіть в коментарях, ставте лайки, не забувайте. Будьте активними на каналі. Які є питання, пишіть під відео. Всім гарного!